Шановне товариство, доброго дня. Вибачте за голос, бо хворію. Я вважаю, що нижче людської гідності відповідає Нілові, якої справжнє прізвище, яке їй дав батько, Черепаха. Моє прізвище, яке дав мені батько, Овдієнко. І я прошу не ображати мого батька, бо мій батько пройшов усю війну і розписався на стіні Рейхстагу. От тому я вважаю, що це просто людина, яка хоче відволікти увагу від суттєвих питань, вона буде такими речами займатися. Не будемо цим займатися. Тепер, Ігорю Васильовичу, повірте мені, я в цій комісії, це неправда, до речі, було введено Ніловою в оману народ, що комісія ця працює з 11-го року. Справа в тім, що я в цій комісії з 1989 року. Кожної каденції депутатської ця комісія просто перезатверджується. Мене ніхто звідти не виганяв, я з 1989 року там. І всі ці проблеми знаю від першого дня і до сьогоднішнього. Ігоре Васильовичу, Лариса Миколаївна тут є. Я дуже добре знаю те, що ви писали, те, що вам відповідав Інститут історії, те, що отут написано, не відповідає, те, що в вашому проєкті написано, не відповідає рекомендаціям Інституту історії. Там дуже багато того, що не відповідає. Коли ми підготували ці рішення, їх було понад ці пропозиції, робоча комісія, з 5 чоловік нас було. Значить, нам ця робоча група, вибачте, ця комісія колишня, нас було там тільки два нерегіонали, решта були всі регіонали. Значить, ця комісія нам доручила оцю роботу. Ми цю роботу виконали. І передбачаючи, що буде дуже непроста ситуація, ми надіслали результати своєї роботи в Український інститут національної пам'яті і в Інститут історії України. Нам надійшла звідти подяка. Значить, ми користувалися не особистими інтересами, а ми користувалися законом України, одним із законів України про декомунізацію у частині зміни назв вулиць. І друге, чим ми користувалися, роз'ясненнями Українського інституту національної пам'яті, Інституту історії. Доповідаю вам, що там йдеться не тільки про заміну конкретних прізвищ, там йдеться про ідеологію. Наприклад, вулиця Радгоспна там названа як таку, яку треба змінювати. Вулиця Ватутіна там названа як таку, яку треба змінювати. Вулиця Ковпака там названа як така, що треба змінювати. Розумієте, ми нічого не придумали самі. Ми навіть спочатку ми навіть не зачепили деяких вулиць, таких, що ми розуміли, що буде спротив. Але вони навіть ширшу дали список, ніж, бо в нас було перший список, був другий список, був третій список. І з червня місяця ця інформація висіла на сайті. Звичайно, що хто не хотів, той не ознайомився. Була дискусія. На комісію приходило дуже багато людей. Я вам дуже відповідально кажу, хто зі мною спілкується, той знає, що я людина відповідальна. Я вам кажу дуже відповідально, що колишня комісія, запам'ятайте, депутати, вибачте, що Я так кажу, але ви просто молоді люди, хто не працював, ви ще не знаєте, що це таке. Та комісія, це не депутатська комісія, це комісія міської ради, куди входить пару депутатів, входить секретар, входила, вибачте на слові, але буду казати правду, смотрящий, входила за посадою директор музею, за посадою Лілія Євгенівна, головний архітектор і так далі. Начальники відділів – це люди, які ходять за посадою. І попробуєте там що-небудь зробити. Ви там нічого ніколи не зробите. Розумієте? Це просто, ну, мишоловка. Якщо чесно вам сказати. Розумієте? Значить, дивіться, ми, ну, оті пропозиції, які поступали на... Там Добіївка ходила, там була дуже страшна ситуація. Як ці пропозиції були сформовані? Я не хочу зараз цим займатися, але я знаю прізвища конкретних депутатів колишніх, регіоналів, які ходили по вулицях, які збирали підписи, які залякували людей, що вам прийдеться платити тисячі гривень за заміну в назви вулиці, розумієте? Вони просто старих людей залякували, особливо в старій частині міста. От і там люди підписували, багато хто підписував. Звичайно, що це питання дуже складне і питання дуже, ну, політичне. Треба було це питання вирішити 24 роки тому. У нашій державі склалося так, що не вирішили. Люди, я вас просто прошу. Я дуже боролася, скільки в мене сили було із головою комісії Онищенком. Мені дуже соромно за цю людину. Це людина, яка очолює управління освіти. Він весь час сказав, я захищаю пенсіонерів. Я кажу, я людина пенсійного віку, я вашого захисту не потребую. У мене вистачає розуму, здорового глузду і національної свідомості, щоб ці проблеми вирішувати на високому рівні. Але кажу, знаєте, ви не покликані, вам держава платить гроші за те, щоб ви захищали інтереси учнів, дітей нашого майбутнього. А дитину в школі вчать, що Постишев із Чубарем організовували голодомор. А дитина живе на цій вулиці. Всі діти знають, хто такий був Ленін, їх у школі вчать. А дитина живе на цій вулиці. Ми вже втратили покоління, розумієте? Оце покоління, перше, воно вже втрачене, тому що воно... Я маю свою дитину, дядька вже дорослого, який, бо наші погляди відрізнялися від поглядів радянського суспільства, мої і мого покійного чоловіка. І він приходив у 7 класі, прийшов додому і сказав, я вас виведу на чисту воду. Хтось бреше, або школа, або ви брешете. Хтось із вас бреше. Коли він трохи підріс, він сказав, вибачте, батьки, таки брехала школа, а ви казали правду. Розумієте? Така дилема стоїть перед нашими всіма дітьми. Стояла всі ці 24 роки. Виросло покоління, яке, ну, просто покручене, це покруч. Хай мені люди ці вибачать, серед них дуже багато нормальних людей, але в ідеологічному плані, що ми з них зробили, люди? Що ми далі продовжуємо? Зараз грають на нервах пенсіонерам, залякують їх, що треба буде платити. Я ж кажу, не Пенсіонери у нас захланні, не всі пенсіонери у нас відсталі. Я вчора казала депутатам на комісії, і всіх вас, люди, прошу, не ганьбіть пенсіонерів. Завдяки пенсіонерам ви стали депутатами. Молодь не пішла голосувати за вас. Проголосували пенсіонери. І до честі броварським пенсіонерам треба сказати, що вони не проголосували за опозиційний блок, а вони проголосували за вас, більшість демократична в нашій раді. Я вас очікувала 24 роки. Я вас дуже прошу, будьте людьми.
Микола Анатолійович.